Привіт! Ви на каналі магазину Інтер Техніка. Я вже задовбав, мабуть, цими всякими дешевими китайцями і не показував вам преміум техніку з Китаю, наприклад, компанії YTO. До вашої уваги міні-трактор YTO 244-SX. Ціна даної техніки 7820 доларів на даний момент. Ой, він мені подобається, такий червоний колір 21-го року, 9 місяця. Тобто він вважає, що в 22-му році до нас приїхав свіжесенький. Навісне обладнання витримує цілих 350 кг. Погляньте, які пера, які виноси. Ось штатне вухо фаркопа встановлене. Місце для розетки під причіп, бачите, є вушко, але, можливо, десь в пакеті зіп вона з ним іде по-любому, я впевнений. Вал відбору потужності на дві швидкості, два гідровиходи з такими ковпачками спеціальними, вже накрученими. Заднє світло якісне, сидіння не досить таке велике, комфортне, але все ж на пружині та на салазках. Звичайна коробка 4+1 на 2, повишені, понижені, виведена на бік. Погляньте, який брелочок на ключах у цього трактора. А, це не брелок, це сам такий ключ у YTO. Круто зробили. Двигун UD 385 ВТ. Також надійний, звичайний двигун. Паливна система в ньому. Зараз я покажу вам. Піднімайся. Не можу підняти. Алло. А ну давайте разом. Оба. А в ньому нема газових упор. А боже, а я думаю, що це в ньому таке. Ладно, камеру тримаю рукою. Показую. Паливна система з безпосереднім вприском і має подвійну очистку палива. Щоб ви розуміли, рідинне охолодження є з принудительною циркуляцією рідини. По комплектації, по ЛКП все на висоті. Погляньте, ще ось такий кейс під капотом знаходиться. Давайте поглянемо, що в ньому. Ану. Ой, сама розетка під причіп. Закриваємо. Опа, залетів. А, ні, не залетів. Так. А, це вже закритий. Коротше, дивний капот у ньому, мені не подобається. Ще, погляньте на підгонку деталей. Взагалі, на зазори, на покраску, на деталізацію всю. Які цікаві лампочки в ньому встановлені. Як він взагалі виглядає. Просто дуже класний міні-трактор. Ну, чисто мій особистий погляд. Ну, давайте хоча б Проводці погляньмо, як все чітко зроблено, бачите, всі провода, все уложено, все загідроізольовано. Ось так маса йде, в такому кожушку нічого ніде не перетирається, бачите, тут є зазори. Погляньте на передній мост, це повноприводний міні-трактор. Щеплення, наскільки я пам'ятаю, однодискове сухе, але є блокування заднього диференціалу. І... Так, погляньте на приборку, тут все чітко. Погляньте. Управління світлом, підігрів, свіч накалювання, як це? Ну, українською не пам'ятаю. Щоб на холодну гарно запускався. Така приборочка в ньому. Ось перемикач швидкостей, вал відбору потужності. Ось саме вімкнення валу відбору потужності, ручний газ, такі ручки є. По салону чітко. Тут все так дуже. Для колін багато місця, бачите? Яка відстань велика. І ще, я думаю, можна назад від'їхати трошки. А, це максимально назад. Ось так тому. Давайте ще покажу вам розмір резини передньої 6,5 на 16, а задня у нас 11,2 на 24. Пам'ятайте, що він коштує 7820 доларів. Ось такий красунчик може вже їхати до вас за номером телефону 096 547 57 57. Інтертехніка. Слава Україні і до побачення!